В цьому відео я вам покажу, як з'єднувати кідмохер. Дуже багато прикладів показують, як з'єднувати взагалі ниточки з одного моточка на інший. Але кожна <clears throat> скрутка має свої певні такі зауваження. Тож кідмохер, він трохи там рветься, сковзить. Тому покажу свій метод, який я винайшла, бо до цього я його, ну як, зав'язувала, а потім скручувала, ну так от валяла, як то кажуть, і мені не подобалось потовщення, яке тут траплялось. Тому я беру його подвійним таким замочком, я так кажу. Тобто ми один раз, коли перевертаємо, да, зав'язуємо, ну, а я роблю два оберти, отак. І ось тут, на другому зверху, я роблю те ж саме, але в іншу сторону. Тобто саме цей всередину і ще раз всередину. Отак. Я тримаю всі чотири ниточки, бачите, знизу тримаю і зверху пальчиками тримаю. І ось всі чотири я тягну в різні сторони. Отак. Тобто не тільки ось ці верхні два або нижні два, це зараз я підтягую, а спочатку тягнемо всі-всі чотири. <clears throat> Так, все, підтягнули. І все. І обрізаємо максимально ось ці кінчики, обрізаємо максимально близько. Нічого не розпускається, я вам кажу. Я вже рік так роблю. Після блокування, бачите, отак натягую і нічого немає. Все. Користуйтесь.